Доброго дня всім! Любі викладачі та шановні студенти, вас вітає група EK-11 з тижнем кібернетики. Хочемо побажати вам звершень, натхнення у ваших починаннях, здоров'я та всього найкращого. Стати кібернетиком не так вже й легко, хоча в академії не кожен розуміє, що
Кібернетик – це не ім'я.
Кібернетик – це мощь.
Все.
Кібернетик – це небесне.
Кібернетик – це сила. Кібернетики – це не О.
Кібернетики адекватні і компетентні.
Нами було проведено опитування, яке показало певною мірою обізнаність пересічного населення в сфері кібернетики та програмування.
Комунальні послуги, виходить.
Да, все послуги. За телефон, за воду, за радио.
Запиши.
550. Что мне остается?
Ну, це ось придбали.
Вот это люди.
Да, які займаються.
Кибернетики.
Да.
Это химия, физикой кто занимается, высокими какими-то молекулярными частицами, что-то такое. Типа
Давайте уже не надо. Нет, там какие предположения?
Ну, какая-то работа связана с технологиями, да.
Кибернетики – это те, кто создает роботы и разные живоподобные роботы.
Мені сподобалась така відповідь на питання, хто такий кібернетик?
Ні. Я громадянин Росії, так що я делаю два.
Дехто розуміється у всіх питаннях, а дехто не розуміє, що це навіть таке.
Вірус, це дуже погано.
А як з ним боротись можна?
Ну, а то тільки з хакерами не балакати.
Ну, вирус – это заражение, ну, там, которое клетки организма заражает. И, ну, там иммунная система с ними должна бороться, но не всегда.
Спасибо. А как с ним бороться, с вирусом?
Ну, иммунитет надо укреплять и таблетки пить, если доктор пропишет.
Ну, знаю, що то, що приходила, работала з комп'ютером, є віруси, які вредять роботі.
А как с ними бороться?
Ну, наприклад, у нас на роботі були спеціально люди, електроніки, там, програмісти, що приходили і як, уничтожали, як сказати.
Понятно.
У меня этот хорошее, как же называется, сейчас скажу.
Сыворотка.
Шик или шик?
Шик.
Мыло?
Да.
Ну и эмейл.
Вы нас пугаете.
Ну, такие вопросы, да.
Я надеюсь, это не в контакт пойдет?
Не, не волнуйтесь.
Ну, каким?
Понятия не имею.
Бахубали.
Вы не подскажете, кто такой кибернетик? А как он выглядит?
А наостанок для закріплення хочемо нагадати, хто такий кібернетик.
Кибернетик – это нереально высокоинтеллектуальный человек.
Кібернетика – це наука про загальні закономірності системи управління, обробки та передачі інформації в різноманітних системах.
Кибернетики – это люди, которые...
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. Мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум. Текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум. Мы ночью бум-бум-бум, закончим бум-бум-бум.
Гадаю, що вам сподобалось. Ми ще раз вітаємо вас з тижнем кібернетики. Ми будемо сумлінно навчатись та не посоромимо горде звання кібернетик.
Большие директора, целая страна. Большие города, целая страна.
Большие директора говорят да, все вакансии лишь для ЭК. Это кафедра наша, верба обезьяна, специальность наша, Хмелев и Баранов. Те, кто на заводах и на малых предприятиях хотят иметь на должностях только спецов с ЭК теперь. Программисты и экономисты два в одном избавят любого начальника от боли головной. Кибернетики остаются мужиками, даже в офисах за тормозящими компами. Настоящие дамы остаются дамами, даже те, кто поступили сюда за компанию. Большие директора говорят да, все вакансии лишь для...